Лікарня трижди була підвернута в ракетних бомбових ударах, от, в результаті чого було розбиті вікна, двері. От, а основний удар прийшовся тринадцятого березня на наш е, рентгендіагностичний комплекс. Прийшло три удара, значить, були пошкоджені повністю криша, стіни, капітальні несучі стіни. От, були ушкоджені, був повністю розбитий комп'ютерний томограф, який знаходився в цьому приміщенні, де прийшовся основний удар. Частково пошкоджено рентгенівський апарат, фото, рентгенівський апарати фотолабораторії теж були розбиті. Коли запрацювала платформа United двадцять чотири і команда «Динамо Київ», яка провела благодійний матч, от, і на користь нашої лікарні були перечислено от, десять і два десятих мільйона коштів. Значить, були проведені процедури по виготовленню проєктно-кошторисної документації, експертизи, проведені тендерні процедури. От, і вже перший проєкт запрацював по відновленню рентгендіагностичного відділення. От, і я думаю, що корпус ми завдяки от, нашій допомозі, перш за все, клубу «Динамо Київ», за що я від імені нашого колективу і містян щиро хочу подякувати за таку суттєву допомогу і підтримку. І думаю, що результати цих коштів ми зможемо побачити по відновленню нашого рентгендіагностичного відділення.